Рютте сьогодні заявив про те, що Росія е, не стане нападати на Естонію. Е, може це зробити за п'ять-сім років, але не зараз, говорить він в інтерв'ю з New York Times. Його е, журналіст попросив прокоментувати е, власне статтю, в якій описувалося навчання в Естонії з метою перевірки її готовності до можливого саме російського вторгнення. Автори цієї статті зауважили, що Росія не має військово-повітряних сил, не має, перепрошую, Естонія не має військово-повітряних сил та військово-морського флоту, але при цьому загалом для Естонії все пройшло не досить добре під час цих навчань. І от Рютте сказав про те, що дійсно зараз є тривожні сигнали для країн НАТО, в першу чергу для Естонії. Деякі експерти, до речі, говорять, що і для Польщі також є ці сигнали, і що Росія вже, в принципі, веде гібридну війну проти країн НАТО, але не наважиться піти прямим протистоянням, тому що от розуміє, наскільки потужним нині є альянс, зазначає Рютте, і говорить про те, що він впевнений, що якби на Естонію напали, то Сполучені Штати прийшли б на допомогу. І Рютте впевнений тут на сто відсотків, тому що в Вашингтоні повністю віддані статті п'ятій. Що цікаво, Рютте тут не говорить про те, що е, мобілізувалися в першу чергу європейські країни, а Сполучені Штати зараз всіма своїми е, силами показують, що Європі потрібно відділятися від Сполучених Штатів, нарощувати власну оборонку, і що Сполучені Штати, можливо, відходять від е, зобов'язань захисту е, країн Північно-Атлантичного альянсу. Вони не виходять з самого альянсу поки що, принаймні. Але говорити про те, що е, за нинішньої адміністрації Трампівської Сполучені Штати стоять е, повністю на сторожі безпеки саме е, країн Альянсу, ну, навряд чи це можна говорити. Хоча Рютте запевняє, що всі плани на випадок, якщо буде напад на Естонію або на якусь іншу країну, що всі плани пропрацьовані і вони готові. Давайте послухаємо, що сказав Марк Рютте.
У нас є всі плани на випадок нападу на Естонію, і росіяни це знають, наша реакція буде руйнівною. Я не можу вдаватися в усі деталі, тому що Володимир Путін, я знаю, дивиться ці програми. Але ми повинні бути впевнені, що у нас є не лише ці плани, але й люди і військова техніка для їх виконання. І саме тому ми повинні витрачати більше. Але це не означає, що естонці залишені на призволяще. На допомогу прийде вся сила НАТО, включно з повною підтримкою Сполучених Штатів. Путін це знає. Ось чому він не нападе на Естонію сьогодні, але він може напасти через п'ять-сім років, якщо ми не зробимо всі ці додаткові інвестиції. У мене немає жодних сумнівів, і це було дуже чітко сказано на заключній прес-конференції в Гаазі. Але також все, що я обговорював протягом останніх шести місяців з новою американською адміністрацією, абсолютно без жодного сумніву, що Сполучені Штати повністю віддані НАТО, повністю віддані статті п'ять. Є один великий подразник, і це той факт, що європейці не платять свою справедливу частку.
Знаєте, що на Росії от перед початком повномасштабного вторгнення, е, за що там переживали? Переживали за те, що дійсно Захід е, серйозно включиться. От він не включався з чотирнадцятого року, але якщо раптом Росія піде повномасштабним наступом, то Захід включиться, будуть потужні санкції, буде потужна відповідь, там ледь не пряме військове протистояння, тому що е, Україна є частиною країн Європи, Україна хоче до Європейського Союзу, Україна хоче до НАТО. На Росії переживали через те, що Європа може зараз вступитися за Україну у разі ось сценарію нападу. І дуже довго вели е, і кулуарні дискусії, і прямі дискусії з європейськими лідерами. Е, чого на Росії не врахували, це українського феномену, феномену наших Збройних сил України, те, що Україна сама зможе себе захистити, і наші Збройні сили стануть тими титанами, які е, просто замінять повністю всі війська НАТО, які зможуть е, захистити наші кордони, наші території, витіснити Росію з частини загарбаних територій і зараз просто е, стояти, знаєте, от я повторюся, як титани на захисті е, наших людей. Оцього на Росії не врахували, це справжній феномен. І друге, чого не врахували на Росії, це е, наш, зібраності нашого народу, е, нашої сили, нашої величезної міці і наших волонтерів. Тобто ось цей, е, те, що в Україні будуть настільки потужні волонтери, те, що в Україні настільки потужно працюватимуть волонтерські організації і люди будуть донатити, щодня донатити, це на Росії справді, вони не те, що не врахували, вони навіть не подумали про це. Це стало, знаєте, для росіян в першу чергу таким відкриттям собі, я впевнена в цьому. Тобто для нас це звична справа, ми підтримуємо своїх. Для них це було, був непередбачуваний момент. Вони розраховували на Захід, вони розраховували на те, що Захід зараз прийде і дасть відповідь, так як це мало бути, тому що, ну, як мінімум, підписанти Будапештського меморандуму, в тому числі і Сполучені Штати, мали стати на захист України. На захист України. Європейці, які боялися б за свою безпеку, мали би стати на захист України. Не сталося цього, але е, стався цей непередбачуваний, як я вже говорила раніше, український феномен, на який не могли розраховувати ані на Росії, ані в світі. І саме завдяки цьому, шановні глядачі, ми з вами тримаємося, ми тримаємо захист наших кордонів, ми зберігаємо нашу незалежність, нашу територіальну цілісність і е, наших людей, е, змогу наших людей жити <clears throat> на своїй землі. Не всі можуть жити е, в тих містах, в яких вони жили до повномасштабного вторгнення. Є багато переселенців. На жаль, це великий біль для нас, але Люди здатні жити в Україні. І це величезний дар. <clears throat> Перепрошую, вибачте, дуже важко говорити. Те, про що, те, про що болить, просто, знаєте, захрипає голос. У нас, у нас справді є ось цей дар жити на своїй землі. І це те, що нам дарують щодня наші Збройні сили, і це те, що забезпечує наш тил і наші волонтери.